Доброго ранку, діти! Хто це до нас прилетів? Горобчик. А як він кричить? Цвінь, цвірінь. Він, мабуть, змерз і хоче до нас у кімнату. А куди ж він подівся? Він хоче з нами пограти. Ми тебе, горобчику, знайдемо. Ось ми бачимо тебе на ліжку, вгорі на шафі, на столі, а зараз на підвіконні, на м'ячі, під столом, на картині, на підлозі. Який ти спритний! Горобчик нас запрошує на галявину до своїх друзів. Яких пташок ви тут помітили? Наш горобчик прилетів до своїх друзів голуба, ворона та синичок. Давайте пташок розглянемо уважно. Якого кольору горобчик? Черевце сіре, а голова та спинка коричневі. Як він вміє цвірінчати? Цвінь, цвірінь. Якого кольору ворон? Чорного. А як він вміє кричати? Карр, карр. А якого кольору голуб? Сіро-білий. А як він вміє воркувати? Врррр, врррр. А яких кольорів синичка? Білі щічки, жовте черевце, голова та спинка чорні. Цвінь, цвірінь. Розповімо про пташок. Одного дня ми тепло одяглися і пішли на прогулянку. На галявині ми побачили багато птахів.
Горобчики цвірінчали, цвінь, цвірінь. Ворони кричали карр, карр. Голуби воркотали прррр, прррр. Синички співали ців-ців, ців-ців. Пташки шукали зернятка. Ми годували пташок насінням, ягодками та крихтами. Діти, яких пташок ми зустріли на галявині? Горобчика, голуба, ворона та синичок. Як ми піклуємося про птахів? Ходимо до годівнички і насипаємо зернятка, насіння, ягідки та крихти хліба. Молодці, діти, дякуємо вам. До нової зустрічі!